Місто істот, вулиця Вбивця, будинок вигином, квартира два, взлом, убита дівчина, тут біля неї записка, в ній написано: "Прощайте, люблю тебе сильно, ти для мене усе, пробач, прошу тебе". Маленька дівчинка моя, такі хороші очі, мов зорі, губки бантиком надує та іми мене поцілує. Для неї був готовий все робити, тільки змінилась вона після одного дня. Прийшла під ранок, але уже інша, п'яна здалося для мене, прокинувшись, кудись побігла, без пояснень та пропала. Так неділя пролетіла, подруга вийшла на зв'язок, але вона не знала та й не бачила уже неї, тільки розповіла той вечір, як все було. Тусили, відпочивали пацани, потім підійшли та склали нам компанію, трішки підпили, тіп достав порошок, нам пропонував, та й погодились, продовжили у них. Получилося так, що зрадила вона для тебе. Зненацька позвонили та й сказали, була написана одна записка вам.